Більше про оперативну ситуацію в найскладнішому секторі в районі Покровська у Максима Бакуліна, пресофіцера бригади Нацгвардії «Червона Калина», молодшого лейтенанта. Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю міцного здоров'я.
І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточках ваших екранів з'явився ку ар-код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребує бригада «Червона Калина». Хлопці відкрили збір, а на що саме, на що саме, пане Максим, розкажіть нам, будь ласка.
Наразі наша бригада збирає на дрони, на дрони камікадзе та їх комплектуючі, тому що зараз на фронті вони дуже потрібні і кожен дрон береже життя наших бійців.
Пане Максиме, от буквально перед вашим включенням ми подивилися матеріал з фронту, зі Східного фронту, як зупиняються ворожі, як зупиняються ворожі колони, ворожі наступи. А яку роль у цих е, відбиттях атак відіграють саме еф пі ві-дрони? Скажіть нам, будь ласка.
еф пі ві-дрони зараз являються однією з найефективніших сил, засобів, які знищують противника, його техніку і також допомагають піхоті в тому, щоб відбивати ворожі штурми.
Тож, будь ласка, любі глядачі, давайте разом з вами доєднаємося до цього збору і допоможемо бригаді «Червона Калина» зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони змогли придбати еф пі ві-дрони для того, щоб бути ще ефективнішими на лінії фронту, для того, щоб ефективніше відбивати ворожі наступи. Будь ласка, за цим ку ар-кодом ви можете задонатити. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Максиме, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
На цей момент інтенсивність дій противника суттєво збільшилась, тому що зараз погода максимально сприятлива для штурму, для механізованих штурмів, а також за цей час ворог зібрав достатню кількість резерву і намагається змінювати тактику на більші, на щільніші штурми за допомогою більшої кількості дронів, живої сили, також мотоциклів та важкої техніки.
А яку техніку, уточніть, будь ласка, яку техніку використовують під час своїх штурмів?
Наразі, наразі ворог застосовує важку техніку для підвозу особового складу до штурмів, також важку техніку, яка такі як танки і Б М П.
А як швидко вдається взагалі зафіксувати от такий наступ і зупинити цю техніку разом з тими окупантами, які знаходяться всередині?
Підрозділи мають дуже гарну комунікацію між собою, постійно працює розвідка, аеророзвідка, відбувається патрулювання по лінії фронту. Тому коли ворог починає наближатись, от якраз ви бачите на відео, що аеророзвідка виявила ворожу техніку, там було два Б М П, і еф пі ві-дрони їх успішно знищили.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, давайте допоможемо бригаді «Червона калина» зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони придбали ці еф пі ві-дрони для більшої ефективності на полі бою, для того, щоб ще більше зупиняти таких наступів, для того, щоб не пропустити цю російську навалу на українську територію. Тож, будь ласка, давайте допоможемо, давайте згуртуємося і зберемо якомога більше коштів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Максиме, армія окупантів ну, буквально забуксувала під Покровськом. На вашу думку, про що це свідчить?
Це свідчить про гарну взаємодію між підрозділами і злагоджені дії саме всіх підрозділів, які використ-, які застосовуються на цьому напрямку. Ви ж розумієте, що з кожним днем фронт динамічний, і ми вміємо вчитися на своїх помилках, і з кожним днем ми можемо все більше і все, все краще забезпечувати оборону даного напрямку.
Ну, це буквально по відео, яка, яке надала ваша бригада, ми бачимо, що от окупанти лізуть як таргани. А куди зараз спрямовані атаки ворога? Чи намагаються вони перерізати наші логістичні маршрути?
Саме логістичні маршрути і намагаються вони перерізати постійно, тому що як тільки зникає логістика, одразу починаються великі проблеми, тому що логі-, за допомогою логістики підвозяться боєприпаси, підвозиться будь-яка провізія, і так само е, забирають поранених, змінюють хлопців на позиціях. Тому е, основним напрямком для е, саме ведення наступальних дій є переріз-, щоб перерізати нашу логістику. Але е, ми у відповідь також ведемо таку тактику, щоб е, ворог не міг до своїх позицій підвести новий особовий склад або е, накопичитись в достатній кількості, тому ведеться постійна розвідка і постійні атаки на місця їхніх скупчень і також на місця, де вони намагаються там заховати техніку для штурмів, для тої самої логістики, підвозів і тому інше.
І все це, шановні глядачі, вдається робити так само і завдяки еф пі ві-дронам, на які зараз збирає бригада «Червона калина». Тож давайте, будь ласка, допоможемо їм зібрати необхідну суму. Давайте задонатимо для того, щоб наші захисники могли ще еф-, могли бути ще ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, донатьте, допомагайте, задонатити можна за цим кю ар-кодом. Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, чи використовує зараз ворог шахеди для ударів по лінії фронту?
В зоні відповідальності моєї бригади шахедів саме по, на, по позиціям не, не прилітає. Вони в більшості використовуються для е, ударів по прифронтовим містам, для, е, по самому Покровську. І це робиться для того, щоб настрашити і цивільне населення, яке залишилось безпосередньо в прифронтових містах, і також знищення цивільної інфраструктури і цивільного населення.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація у ворога з безпілотниками і системами РЕБ? Наскільки вони забезпечені цим?
Ворог вміє масштабувати будь-що. І в них так само, як в нас, є еф пі ві-дрони і дрони взагалі різних модифікацій, які вони активно використовують, і дрони на оптоволокні, які дозволяють їм літати на дуже великій відстані. І тому говорити про те, що в нас чимось відрізняється, ми не можемо. В них також є дрони, і дрони різних типів, які вони активно використовують.
Але ми можемо, шановні глядачі, разом з вами зробити так, щоб у бригади «Червона калина» було значно більше безпілотників, значно більше еф пі ві-дронів, для того, щоб вони були ще ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, задонатити ви можете за цим кю ар-кодом, який знаходиться в куточках ваших екранів. Давайте разом з нашими захисниками боронити нашу землю. Пане Максиме, чотирнадцята бригада оперативного призначення «Червона калина» стала частиною першого армійського корпусу Нацгвардії України «Азов». Розкажіть, будь ласка, більше про свої завдання після формування корпусу.
Не зовсім мої компетенції коментувати саме корпусну систему, тому я можу сказати, посилаючись на офіційну інформацію від Національної гвардії, що корпусна система дозволить значно покращити комунікацію між військовими та зробити армію більш ефективною. Саме ця реформа враховує досвід війни з Росією, зокрема і необхідність швидкого маневрування, стійкості до ударів противника та здатності утримувати більші території за допомогою саме корпуса. І проводити контрударні дії, і саме корпусна система має підвищити гнучкість і стійкість військ та підрозділів, зокрема, які залучені до виконання завдань на фронті.
На жаль, ця розмова добігає кінця, але збір не закінчується. Цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається під Покровськом, як ворог лізе на наші позиції, і знову ж таки допомогти бригаді «Червона калина» збирати кошти на еф пі ві-дрони для того, щоб вони зупиняли ці навали ворога. Тож давайте будемо бути разом з нашими захисниками, допомагати їм. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Дякую абсолютно всім, хто вже доєднався до цього збору. Дякую вам, пане Максиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Максим Бакулін, молодший лейтенант, пресофіцер бригади Нацгвардії «Червона калина».
Все добре.